Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли натовп тіснив Ісуса і слухав Боже Слово, а Він стояв біля Генісарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, зійшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, попросив його трохи відплисти від землі. Він же сів і навчав натовпи з човна. Коли ж перестав промовляти, він сказав до Симона: «Відпливи на глибину і закиньте ваші сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав: «Наставнику, цілу ніч, трудившись, ми нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили силенну риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни так, що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від ловлі риби, яку вони піймали, подив охопив його і усіх, хто був з ним, також Якова і Йоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони, покинувши все, пішли слідом за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Брати і сестри, дорогі друзі, я завжди повторював, що Бог має цікаве почуття гумору, і часом якось важко мені зрозуміти його це почуття гумору. Бо, дивіться, ніхто з нас не домовлявся, що яка має бути сьогодні Євангелія. Ми не домовлялися, що це служба Божа, яку я завершую своє служіння на телебаченні, буде в перший четвер місяця. Чому я про це згадую? Тому що коли я розпочинав свою працю, своє служіння на телебаченні Віковічного Слова, якраз 2 роки тому, це теж був перший четвер місяця, і це саме Євангелія, в якої Бог впроваджував мене в це служіння.
Кажучи, виплини на глибину, щоб ти довіряв мені в цій праці, в цьому служінні, щоб ти не довіряв тільки в свої сили. І знаєте, сьогодні Бог знову приходить з цим словом на завершення мого служіння тут на телебаченні. Але як одна людина сказала мені перед службою, що це так насправді ми не прощаємося, бо це може бути ще так, що ми повернемося, що я повернуся, що тут на телебачення знедовго, бо це тільки Бог знає. Але справа в тому, що Бог сьогодні приходить до нас з цим словом дуже прекрасним, який показує три речі, три виміри. По-перше, щоб слухати Його. По-друге, Він говорить про покликання, Він кличе своїх апостолів, Він показує свою всемогутність. І це є такий вимір, коли людина, знаючи свої слабкості, свої гріхи, то, що вона круга перед Богом, коли зустрічається з його всемогутністю, то вона може переживати якісь страждання, те, що вона не до кінця бачить себе в тому, що Бог до чогось її запрошує. І третій вимір, власне, щоб йому довіряти в усьому. Що я якось теж старався разом з вами роздумувати на цих наших зустрічах, на тому, що ми зустрічалися тут, в цій каплиці, коли я приїжджав, відвідував парафії, коли я міг ділитися з вами цією нашою працею, Божим Словом. І за чим я так насправді буду найбільш сумувати, за цими поїздками, відвідати вас, говорити з вами, ділитися з вами Божим Словом. І давайте подивимося на цей. Бог говорить, щоб, як цей натовп, який тиснувся до Ісуса, Він ще раз запрошує, щоб приходити до Нього. І коли я дивлюся на свої 2 роки служіння тут, Він запрошував мене, приходь до мене, слухай мене, читай моє слово, роздумувай моє слово. Коли тобі буде важко, відкривай це Святе Писання. Я хочу до тебе говорити. І Він запрошує тебе і мене, щоб ми тиснулися до Нього, до Його слова, щоб ми слухали Його. Це дуже важливо, щоб ми, як Його діти, слухали свого Небесного Отця. Другий вимір – це є покликання. Дивіться, коли я отримав цю інформацію від отця Павла Вишковського, тоді він був нашим суперіором делегатури, настоятелем, він каже, що я буду служити, працювати на телебаченні. І знаєте, я пережив велике таке Ну, таку біду, можна сказати. Я кажу, як? Я до телебачення? Я з цією мовою українською ще до кінця недобре розмовляю, там багато помилок і все інше. Знаєте, по-людськи я багато почав переживати за це все, як це буде виглядати, як я маю служити тут на телебаченні. І знаєте, і коли була ця перша служба, коли Бог промовляв до цього, до мене, до нас всіх в цьому своєму слові з Євангелія Святого Луки, виплини на глибину, але ти не йдеш сам, ти йдеш зі мною. І довіряти йому, насправді, він цим всім керує. І знаєте, через ці 2 роки я побачив насправді великі діла Божі. Тобто там, де я не міг чогось зробити, це показував Бог свою всемогутність. А було насправді, повірте мені, багато таких ситуацій, таких моментів тут на телебаченні. Особливо, коли почалася війна, то вже по-людськи здавалося, що ну, як буде далі, що ми будемо робити. Бог показує свої великі, Він всемогутній, Він показує свої великі діла, що Він є з нами, що Він нас захищає, що Він разом з нами, зі своїми дітьми переживає це все, що відбувається зі мною, з нами, з усіма, з нашим народом. І тому Він сьогодні теж показує мені, хоча я завершую тут це служіння, іду на Чернігів, повертаюся до першої парафії, яку я розпочинав своє служіння в Україні. Теж не цікава ситуація. Ну, ми всі знаємо, що Україна є в стані війни, і теж моє таке переживання, як там буде, що там може статися. Бог каже, виплини на глибину, але ти не йдеш сам, йдеш зі мною. І знаєте, таких людських факторів є багато, що людина переживає, що вона боїться. Але Бог показує, приходить зі своїм словом і каже, не бійся. Тому що там, де ти йдеш, я йду з тобою. І це слово також провадило мене ще коли я працював у Гнівані, в нашому санктуарії Святого Йосифа. І коли прийшло оголошення там, де я маю служити на телебаченні, це перше слово, яке прийшло до мене. Там, де ти йдеш, я йду з тобою. І це є така велика потіха. Такий спокій приходить, коли крім моїх слабкостей, того, що я чогось дуже боюся, я дуже людина така, яка дуже боїться всього, і починає рахувати все, як це буде, знаєте, і це все інші справи. А Бог приходить і каже, не бійся, бо там, де ти йдеш, я йду з тобою. І що я маю робити? По-людськи це здається, що це все неможливо, що це є все крухе, що розпадеться. А якось людина переходить через ці всі ситуації, якісь непевні ситуації, важкі ситуації. І Бог приходить і знову показує свою велику міць.
І це йдеться про це покликання, довіру, що я запрошую тебе до цієї місії, до чогось більшого, що, може, ти не бачиш цього, що ти здатний до якихось справ, бо через гріх твої слабкості тобі сатана хоче сказати, що ти не здатний до якоїсь справи, а Господь каже, я тебе бачу в цьому, довір мені. І про це сьогодні хочу просити Бога, про те, щоб Він давав мені цю силу, щоб далі служити, щоб далі проголошувати Його Слово, ділитися ним, щоб так як воно захоплює мене, приносить мені радість, але також і вчить мене, як маю правильно жити, щоб я міг цим словом ділитися з вами усіма, не тільки тут на телебаченні, але у Чернігові чи по інших куточках України, щоб Його Слово, Його любов, Його милосердя, воно, щоб кожен міг почути і прийняти Його як свого Спасителя. Я хочу при цій нагоді також подякувати отцю Олександру і цілій команді за ці 2 роки, і особливо вам, які слухали мене, <laughs> моїх проповідей, цього всього, що тут було на цих Божих службах. За те, що ви підтримували мене, що за ваші молитви, за вашу підтримку, за те, що я міг тут добре почуватися. І пробачте мені за те, що було не так, що може якесь слово, може якесь щось було недобре, тому я з цього місця я дуже каюся і перепрошую. І прошу вас про молитву на дальше моє служіння і за моїх братів, які тут служать, за отця Олександра, за діакона Лукаша, за отця Андрія, який має доїхати ще тут на телебачення, за сестер хонораток, за цілу команду, яка робить все, щоб наше телебачення могло розвиватися і щоб ви могли черпати з цього користь для своєї душі, для свого християнського життя. І так як Бог сьогодні каже, щоб ми були як цей натовп, який тисниться до Ісуса, щоб слухати Його, довіряти Йому і не боятися, як Він щось пропонує. По-людськи буде нам важко, це звичайно. Ви могли почути це від мене, що я маю багато разів такі моменти, коли я боюся чогось, щось виконати, бо я думаю, що я не здатний до чогось, а Бог якби попихає і каже, іди, ти зможеш, іди. Хоча я дуже там захищаю себе і кажу ні, але Він показує свою всемогутність, Він показує свою міць. І Він це показав Петрові через цю багату кількість риб.
І тоді Петро зрозумів, що він має перед собою Бога, якого не треба боятися. Хоча Петро знає, що він грішний, але Бог бачить в ньому когось, з ким він може щось більше зробити. Когось, кого може покликати до чогось більшого. Хоча, мабуть, і інші довкола не бачили цієї справи у Петра, у Симона тоді ще, так вже Ісус бачить в його серці, що ти мені потрібен до того, щоб моя місія могла бути виконана тут на землі. Ти мені потрібен до чогось більшого. І Він говорить це не тільки до мене, але до усіх нас, що коли приходять важкі моменти, старатися довіряти йому, або просити навіть у Бога про цю, щоб Він дав мені таку силу довіряти йому в цих важких моментах. Амінь.